Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra простір. Сьогодні я вирішила пройтися центром Харкова і відвідати цікаву кав'ярню під назвою Ля Тю Шо. Це не тільки кав'ярня, а ще й крамниця сувенірів. Давайте зайдемо, подивимось. Назва походить, як всім відомо, від того, як у розмовній мові говорять харків'яни Ля Тю Шо. І ось я всередині. Зверніть увагу, який чудовий симпатичний інтер'єр. Тут поєднуються різні стилі. І сучасний стиль, і ретро-стиль. На стінах картини. Є все, що можна замовити. І тістечка різноманітні, до речі, є корисні тістечка. Ось, а на стінах висять постери, плакати про Харків. Про Харків під час нинішньої війни, про те, скільки постраждало будинків, скільки постраждало людей. Ось, знову повертаюся до інтер'єру і подивіться, які гарні стільці і столики. Столики, до речі, це зрізи з стовбурів дерев. Мені так здалося. Чи просто стилізація така. На столиках є ку ар-коди, де можна замовити меню. А ось такі полички з сувенірами і з ретро-аксесуарами. Ось мапа, є дріп-кава. Одна штучка коштує шістдесят гривень, набір з п'яти штучок триста гривень, із десяти штучок шістсот гривень. Є видання «Люк», журнал з репортажами, з розслідуваннями журналістів харківських. До речі, дуже якісне видання. Ось, є отакі листівки подарункові. Ось, знову журнали лежать, ось різні книги, і ретро-книги, і нові книги, які можна придбати, і платівки є, що свідчить про ретро-стиль. Є от такі керамічні вироби, тарілки, чашки, блюдечка, знову пакетики кави. Це, до речі, не просто дріп-кава, її можна купити і таким чином задонатити на підтримку зе ес у. Ось книжки є про Харків, Харківську область, про культуру, про фасади харківські книжки. Ось є, до речі, отакі квіти, до речі, штучні, знову ж таки, старі предмети ретро-стилю.
Різні фотоапарати, знову повертаюся до листівочок. Ось, є шкарпетки, а вон там вдалині висять лонги, світшоти. Також можна їх купити і підтримати Зе Се У. Ось на столику стоїть така друкарська машинка, що також свідчить про ретро-стиль. Симпатичні такі столики, крісла, ось такий загальний план. Ось знову столики, і тут плакати знову про Харків під час повномасштабного вторгнення. Ось я замовила, до речі, називається матча Оранж. Коштує сто тридцять гривень. Ось так виглядає, знову повертаюся, загальний інтер'єр, загальний план інтер'єру. Ось, а до речі, я замовила ще тістечка. Малина м'ята, дуже корисне, рекомендую. Ось така симпатична кав'ярня. Всім добра, гарного дня!